Усім привіт! Мене звати Артем і рада вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні у нас буде відеоогляд головоломки. Ну, але її можна назвати не головоломкою, а більше антистресом. Пишіть, що це за кубик, на вашу думку, в коментарях. А я покажу через 3, 2, 1. Ось такий кубик. З першого погляду це ніби плоский кубик просто. Він може ставати квадратним, рухатись, але це безкінечний кубик. Його можна збирати і збирати. Навіть я не знаю, звичайно, як зібрати, але, на мою думку, це ось так робити. І так можна безкінечно робити. Я роблю, що беру кубик і проти годинникової стрілки його кручу ось так. Або можна ще за годинникової стрілки. Тут без різниці. Він все одно такий же. Він складається з 8 кубиків. 4 кубики на жовті, 4 зелені. І ось тут, якщо ви можете побачити, є ось такі запчастини, які рухають цей куб. Оці запчастини потрібні, щоб він міг отак от робити. Ось ще є ось такі 4. Ці треба, щоб ось так рухалися. Ще є ось такі. А, я ж це вже показував. Ще є такі дві. Вони потрібні, щоб ось так от рухатися. Його можна так безкінечно крутити. Чудова іграшка, щоб зайняти свій час, якщо нічого робити. Можна як і двома руками його, так і однією. Тут. Без різниці. Все одно прикольно. Ось так от робити. Безкінечно. Якщо вам сподобався цей кубик, то ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка. З вами був я, Артем. Бувайте!